Виконуємо номер 9 із домашньої самостійної роботи номер 8 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Розв'яжи рівняння. 3 чотирнадцятих х відняти 4 двадцять перших х, додати 1 сьома х і дорівнює 2,1 третя. Варіанти відповіді: А мінус 14, Б 14, В 28 і Г 6,2 23. Приступаємо до виконання. Зведемо подібні доданки. Для того, щоб звести подібні доданки, потрібно відняти або додати їх коефіцієнти і помножити на спільну буквену частинку. Зразу будемо зводити до спільного знаменника 14, 21 і 7. Спільний знаменник у нас буде 42. Додаткові множники у нас порахуємо зараз. 42 ділимо на 14, це буде 3. 42 ділимо на 21 буде 2. І 42 ділимо на 7 буде 6. Нові чисельники 9, 8 і 6. 9 42 відняти 8 42, отримаємо 1 42 і додати 6 42, маємо 7 42 х дорівнює 2,1 третя. 7 і 42 скорочуємо на 7, 7 ділимо на 7 буде 1, 42 ділимо на 7 буде 6. Маємо 1 шоста х дорівнює 2,1 третя. Знайдемо х, поділимо 2,1 третю на 1 шосту. Подамо 2,1 третю у вигляді неправильного дробу. Це буде 7 третіх і помножимо на дріб, обернений до дільника, на 6 перших. 6 і 3 скорочуємо на 3, маємо 7 помножити на 2 – 14. Записуємо відповідь 14 і варіант правильної відповіді Б. Номер 9 із домашньої самостійної роботи номер 8 підручника «Математика 6» виконано.